Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT. І вітати вас сьогодні немає з чим, бо в нас жахлива і просто моторошна новина. Весь інтернет було зламано, все було вкрадено, всі ваші гроші, всі ваші приватні переписки, фотографії, все вкрали зловмисники. Принаймні так виглядає це в новинах. Як бачите, у нас тут хакери вкрали понад 2 мільярди не грошей, але це типа пакунки, пакети, які були завантажені, вони дуже популярні, більше 2 мільярдів завантажень за тиждень. Reddit у нас каже, що найбільший NMP compromise за всю історію, українські новини. А ні, у нас все добре. В Україні все добре, окей. Тож, що насправді трапилось? У нас є така штука, як nmp. Це головний менеджер пакетів для JavaScript. Вам достатньо ввести в консолі nmp install, і проект зростається до 200 тисяч рядків для того, щоб вам Hello World міг працювати, але він ставить кучу, просто велику кількість залежностей, і бібліотеки ці тягнуться відповідно з GitHub, NMP їх якось там перевіряє. Плюс в тому, що ви поставили цей nmp install, і він, типа, 80% того, що вам треба, вже встановив. Але з того, що він вам установив, вам, можливо, насправді потрібно 10. Да? Такий собі дивний баланс. Отже, що у нас трапилось? Почалося все з фішингу. Розробник, підтримувач пакетів, отримав лист з листом нібито від NMP, що треба там щось поміняти по... Ось це сайт NMP, що треба поміняти двофакторку. До речі, це був не єдиний лист, їх кілька вийшло, і він поміняв двофакторку, молодець, його аккаунт втік, зловмисники пробралися до його аккаунту і почали робити цікаві речі. Ось, наприклад, є статистика від Aikido. Вони побачили 18 популярних пакетів, загалом ось ті самі 2 мільярди завантажень. І що у нас в пакетах відбулося? Як бачите, додалася одна цікава строчка, незрозуміла, ну не тільки одна, але ось тут у нас показано, це обфускований код, обфускований на колінці, його дуже легко розобфускувати і побачити, що у нас всередині. А всередині код бачить операції з криптогаманцями, ефіром, біткоїном, соланою і так далі, і безшумно змінює адресу отримувача на ту, що належить хакерам. І ніяких підозрілих UI-повідомлень, просто нова адреса залишається незмінною у вигляді для користувача.
Все. Ну як все? Уже непогано. Ви користуєтесь застосунком, який використовує nmp. nmp міняє вам ваш криптогаманець. Якщо ви десь під час цього робите розрахунки, ваші кровні біткоїни уходять абсолютно лівій людині. І що з цього? Це погано, це прям драма. Це треба проводити тренування, вчити людей про фішинг. Але чи настільки це така драма, як це подається багатьма каналами в інтернеті? Ну, я не знаю. Не впевнений. Багато пакетів просто мають, багато застосунків мають legacy код, який не змінюється роками, вони просто не підтягли цю вразливість. Багато хто не користувався криптогаманцями, коли ця вразливість, коли цей зловмисний код був вмонтований в пакеті. Зараз воно все виплило наружу. Давайте подивимося, коли там Aikido повідомив про це. 8 числа, сьогодні 9, тобто десь він попрацював. Я бачив новини годин 8-9 назад. Ну, не так уже і багато він пропрацював. Звичайно, це не значить, що ніхто не попався і хтось таки втратив гроші. Жалко цих людей. Вони взагалі нічому не винні, бо вони навіть не участвували, вони просто стали жертвою supply chain attack. Ну, але менше з тим. Який тут можна зробити висновок? Таких атак буде більше і більше. Потрібно вчити, ось, до речі, приклад, да, цього фішингового емейла. Потрібно вчити ваших користувачів розрізняти фішинг, розрізняти атаки, знати про кібербезпеку не тільки зі слів ТСН, а з адекватних якихось джерел. Тому бажаю вам ніколи не попадатися на таку неприємну ситуацію. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!